Ось сидять переді мною і красиві, чарівні, задоволені собою, дорогі випускники. Я не можу уявити.
Вова, Вова, мікрофон, давай розказуй. Вова, не чути буде. Давай голосно так. Громко, громко, давай. Давай громко.
Та не вірю я цьому. Ви, ви хіба не бачите? Це ж не хлопці, козаки, богатирі, красені.
Поряд з ними випускниці дуже милі, знаєте, краще, ніж у нашій школі, ви ніде не знаєте. Скільки книг ви прочитали і екзаменів здали, скільки зошитів писали, мабуть, мільйонів з три.
Я ж не можу уявити. Чиїсь я ж не можу уявити.
Не контрольні писати і не слухати дзвінка, вам вершини підкоряти, вас чекає нове життя.
Ми ж залишимося
Ми залишимося тут, так старатись будемо, що за роки п'ять чи шість освіту здобудемо. Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла.
Ласка.